Росія під ударом Б П Л А.
О, видно, видно.
Хотя не видно.
О, прям близко к нам сейчас очень будет.
О, да. А где? О, бам.
О, ёбнуло.
Я заснял.
Опять трассера летят, ёбаный рот.
Вообще тут суета конкретная происходит. Вон что-то там загорелось вдали. Пиздец.
Вночі невідомі дрони атакували Липецьк. Зафіксовано близько двадцяти вибухів. Місцеві мешканці повідомляють, що ціллю атаки був аеродром та металургійний комбінат Ен Ел Ем Ка.
Мне вот интересно, сколько их летит. Ну.
Во, я же говорю. <laughs> Ебать, аж дом трясётся нахуй. Заебали.
Також вибухи чули в Москві, план «Килим» вводили в аеропортах Внуково, Домодєдово та Жуковський. За інформацією Міноборони Р Ф, сьогодні вночі Росія атакувала аж сто сім дронів. Тим часом в Ер Ен Бе О підтвердили, що до Липецької та Московської області залітали якісь дрони.